Вітаю на своєму каналі! Дякую за вподобайку на це відео та підпис на мій канал. Отже, сьогодні приготуємо з вами швидку вечерю, яка точно не залишить байдужим вашого чоловіка, чи вас, чи ваших дітей. Приготуємо курятину з овочами. Я використовую курячі бедра, які попередньо добренько промила, очистила та нарізала ось такими шматочками. Взяла вже готово змішані спеції для курки, ви ж можете використати, які вам до вподоби. Чуть менше чайної ложки солі. Все гарненько перемішуємо та залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин для маринування. Добряче розігріваємо сковорідку, вливаємо соняшникову олію та викладаємо нашу курочку. Обжарюємо з двох сторін до гарненької золотистої скоринки. Нам не потрібно її смажити до готовності і щоб вона не згоріла. Ось така красивезна. Викладаємо все в тарілочку, обжарюємо всю курочку, яку замаринували. Та займемося нарізкою наших овочів. Спершу нарізаємо цибулю. Я нарізала дрібними півкільцями, можна й кубиками, як вам до вподоби. Я в своєму рецепті використала достатньо велику кількість цибулі, тут близько пів кілограма, тому що я дуже полюбляю карамелізовану цибульку. Далі до нашої олійки від м'яса кидаємо п'ятдесят грам вершкового масла та додаємо нашу цибулю. Обов'язково зменшуємо вогонь, щоб цибулька наша не підгоріла, не згоріла, а почала карамелізуватися, тобто зробилася м'ягенькою та золотистою. Тим часом нарізаємо морковку. Я нарізала соломкою, можна натерти теркою чи кубиками. Та додаємо її до нашої цибульки. До речі, можете побачити, як вона виглядає. Додаємо моркву, перемішуємо та накриваємо кришкою. Не забуваємо, вогонь у нас маленький. Ця справа в нас займе трішечки часу, десь хвилин десять-п'ятнадцять. При другому перемішуванні я додаю трішечки води, буквально двадцять грам, для того, щоб під кришкою був ефект бані і наша морква гарно протушкувалась. Далі додаємо, викладаємо нашу курочку разом з олійкою, яка, можливо, з неї стекла. Гарненько розподіляємо. Це, до речі, можна і запекти далі в духовій шафі чи в мультиварці. Заливаємо водою, щоб вода покрила наше м'ясо з овочами. Солимо до смаку, можна Попробувати спершу, чи вам, можливо, достатньо буде вже спецій. Додаємо пару зубчиків часничку, який додасть нам свого особливого аромату. Ставимо середній вогонь та закриваємо кришкою. Коли наша курочка закипить, скручуємо вогонь на мінімум та тушкуємо ще протягом тридцяти хвилин. Та ось така смачна страва у нас виходить. Я ще відварила булгур як гарнір до нашого м'яска, і вийшла смачнюча вечеря. Смачного!